Ви можете отримати валізу з грошима, але якщо ви приготуєте для мене дубайський шоколад. У кожного буде різний бюджет для цього. Алекс приготує шоколад за один долар. Тут не так багато інгредієнтів, як ви бачите. І Джейн готуватиме за сто доларів. Тут вже набагато більше вибору. Та Макс приготує шоколад за одну тисячу доларів. Його набір інгредієнтів вражає. Якщо всі готові, то давайте розпочнемо.
Це чудова ідея. Ми дістаємо шоколад.
Саме так. Тепер ми кладемо це у форму. Викладаємо шоколадні плитки. А тепер розтоплюємо феном. Ось так.
Мені потрібно довести його до рідкого стану. Чудово. Саме те, що мені було потрібно. Га, Алекс, візьми це.
Ого, е, е. Добре, це може бути корисним і для мене. Я розтоплю свій рожевий шоколад. Ого, це було швидко. У тебе є дешеві шоколадки, а в мене набагато кращі. Ця форма маленька, але ця величезна. Ми все ще наповнюємо її шоколадом із фонтану. Гм, це може стати в нагоді і мені. Оскільки Макс його викинув, я можу використати його. Візьми мій рідкий шоколад, залий у форму. Рівний шар. А тепер мені потрібно все заморозити. Я можу позичити спрей у Джейн.
Що ти робиш? Алекс, це нечесно.
Ну.
Це моє. Гаразд, мені треба зараз готувати.
Беремо спеціальну пасту для дубайського шоколаду. Тут є фісташка і смачне тісто кадаїфі. Мм, так смачно.
Тоді ми виливаємо більше шоколаду зверху. Так прекрасно.
І я використовую рожеву нутеллу для начинки. Більше того, насправді. Це все. Зараз ми заливаємо шар шоколаду поверх усього. О, і у мене є ще одна ідея. Я зроблю цукрову вату. У мене є апарат для цього, і у мене є цукор. Ми просто засипаємо цукор всередину. А тепер намотати цукрову вату на паличку. Це працює. Ніхто не сказав мені, як слід використовувати цукор. Я зробила цукрову вату, і я використаю її для начинки шоколаду. Ммм, смачно. Просто так кладемо її і поливаємо ще шоколадом зверху. Чудово. Ну, мені знадобиться золото. Я натру його на шоколад за допомогою цієї м'ясорубки.
Ой, погляньте на це, виходить золотий пил. Чудово! Посипте його по всьому шоколаду. Це захопливо. Тепер шеф вже тут. Спробуйте мій шоколад. Вау, ви це зробили так швидко. Почнемо з Макса. Ммм, як мені його відкусити? Так, я його розламаю.
Мам.
Гаразд. Мм, начинка з нутелли. Це чудова ідея. Вийшло смачно. Мм, Макс, ти виконав роботу. А що зробили твої колеги?
І я отримав трохи смачного шоколаду. Спробуй.
Звичайно. Виглядає смачно. Давай відкусимо. Ммм, начинка з фісташок, класичний дубайський шоколад. А що зробив Алекс за один долар? Давай розламаємо. Ого, всередині цукрова вата. Мм, смачно. Алекс, ти молодець. І візьми свій приз.
Ого, я не можу повірити своїм очам. Хлопці, я виграв. Ти не радий за мене? Я не поділюсь цим.
Тепер Джейн готує за один долар. Інгредієнтів небагато, але щось з цього вийде. Макс буде готувати за сто доларів. Тут інгредієнти вже кращі. А тепер Алекс готує за тисячу доларів. Круто. Давайте покажу, що вам потрібно зробити. І це буде мочом. Молочний коктейль. Я чекатиму.
У мене є одна полуниця. Добре, давайте розімнемо її вирізаною виделкою.
О,
Так просто. Гадаю, це працює. Давай налємо в чашку.
Тепер полийте все це молоком.
І вийшло зовсім не апетитно.
А, гаразд.
Хм. Ой, твій коктейль такий дешевий. Дозволь показати, як зробити справді смачний коктейль. Вилий полуницю в блендер з молоком. Зараз увімкни його і змішай все разом.
Чудово.
Я хочу зробити коктейлі з різних ягід. Будуть полуничний, виноградний і чорничний. Ми прикрасимо все збитими вершками. І залишається тільки посипати кольоровими посипками прямо зверху. Після цього ми вставимо трубочку в кожен із цих коктейлів, щоб шеф-кухар міг зручно пити.
У тебе цього точно немає. Ах, так круто. У нього три коктейлі. Ну, це підвищує його шанси на перемогу. А у мене залишився туалетний папір. Я зроблю коктейльну трубочку з залишків паперу.
Ем, думаю, це спрацює.
Ну, мені знадобиться морозиво. Таке смачне. Мм, смачно. Перелийте у більший стакан. Тепер нагрійте феном, щоб морозиво розтануло. Це буде моє.
Коктейль. Чудово. Тепер прикрасьте його вершками та різними смаколиками зверху. Печиво, шоколад. Я завжди роблю багато цукеркових прикрас. П'ять секунд. Вийшло гарно. Так? Клас. Ха, шеф приходить. Що ви зробили, хлопці? Похваліться. Хм, у Макса три коктейлі. Спробуємо перший. Досить смачно. Другий також чудовий. А потім третій. Непогано, Макс. Ти чудово впорався. Дякую, шеф. Тепер коктейльна вечірка Джейн. Що ти зробила? Ей, це ж папір. Фу, я навіть не хочу це пробувати, Джейн.
Почекай, ти мусиш. Це насправді смачно.
Гаразд, якщо ти наполягаєш.
О, шеф. Що, що це таке було?
А, гаразд. Давай подивимося, що в тебе тут. Алекс. Хм, печиво зверху і якісь інші шоколадні ласощі. Чудово. І подивися на це теж. Ой, сам коктейль чудовий. Ну, вітаю з ще однією перемогою. Серйозно? Так, моя друга перемога. Хлопці, не заздріть мені. Що? Ні. У мене інгредієнтів на один долар? Це несправедливо. А тепер у мене є сто. Непогано. Все, що мені потрібно, тут.
І у мене є одна тисяча доларів. Вау! Це вперше бачу стільки різної їжі.
О, я мав придумати інше завдання, але забув. Де воно? Е. Прийнято. Де яйце? Добре. Ось воно. Лише одне. Гаразд, я розіб'ю його. О, це так огидно. У мене тут трохи шкарлупи, але це нормально. Викрути все на максимум. Зачекай, я випадково зламав це. Невже на сковороді вогонь? Ой, як його загасити? О, ні! Все у мене зараз згорить. Що робити? Ем, треба терміново загасити. Гаразд, почну робити яєчню зі ста доларами. Тут нічого складного. Ламаємо кілька яєць у сковорідку. Кладемо ковбасу і бекон та смажимо.
І я вирішив відокремити білки від жовтків. Тепер додайте червоний барвник. Ідеально. Перемішайте все це. Вийшов червоний білок. Тепер вичавлюємо його на іншу порцію білка і
Ми згортаємо це в рулет.
Давай покладемо це на тарілку. Чудово! Тепер давайте наріжемо це на шматочки. Тоді прикрасимо гірчицею.
Розмарини і, і помідори черрі. Шефе, ми готові.
Я все ще горю, шефе, але я готовий. Добре, давайте спробуємо. Але це неможливо їсти, поки воно горить. Ой, що там? Фу, це огидно. Спалена смажена яєчня. Забирайся звідси. Джейн, що ти зробила? Гаразд, виглядає красиво. Спробуймо це. Хм, досить смачно. І ще візьмемо трохи чері томатів. Чудова робота.
Дякую, шеф, я старався.
Добре, подивимося, що у вас тут. О, мені подобається англійський сніданок. Хм, виглядає дуже смачно. Хм, чудово. М, Все дуже добре поєднується. Але цього разу перемогла Джейн.
О, як несподівано! Дякую.
Але згідно з результатами змагання перемагає Алекс. Ви виграли один мільярд доларів. Дай! Круто! Це знову він? Але як? Чому ти завжди дивишся на мене дивно? Ой! Ой-ой, здається, мені треба бігти.
Поділися грошима. Ми наздоженемо тебе. Почекай.
Ого, Алекс втратив кілька доларів. Я заберу їх собі.
Почнемо з морозива. Я чекаю на ваші варіанти.
Звісно, Дженна. У мене є ідея. Мені потрібен кавун. Він повинен бути солодким і стиглим. Відріж шматок. Беремо занурювальний блендер і збиваємо бік кавуна. Ми зробили фреш з кавуна. Візьми лимон зараз.
Вичави сік лимона у кавун.
Кілька крапель буде достатньо.
Бризніть холодним спреєм. Він, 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 він па, повинен замерзнути.
О, я люблю мармелад. Ой, ти нічого не бачив. Мені потрібен цей мармелад. Його потрібно розтопити. Для цього я використаю пальник. О, тепер беремо рідкий мармелад. Отак. Круто. Готово. Тепер давайте наллємо це у склянку. Отак просто. Чудово.
Зараз.
Давайте сформуємо кульку з кавунового морозива.
Поклади це на желе.
Виходить ідеально.
Що ти думаєш?
Виглядає дивно. Я б цього не готував для Джени. О, Тайлер, що ти придумав?
Я відкриваю банку зі Skittles. Ой, вибачте. Ой, воно одразу розподілилося за кольорами. Непогано. Покладіть зелені Skittles в блендер і додайте пару кульок морозива.
Змішайте все разом.
Круто! Це потрібно зробити з усіма кольорами Skittles. Тепер дістаньте Pringles. Чіпси я можу з'їсти сам, мені потрібна лише банка. Я наливаю морозиво в це.
Кожен шар окремий.
Етан. Тет. Бе. Тепер вставте паличку. Бабусю, чому ти нічого не зробила, а?
Ну, ти правий, любий. Я почну прямо зараз. З чого мені зробити морозиво? О, ідея. Шефе, подивіться туди. Чудово! Я візьму трохи морозива з кавуна. Дякую. Тайлере, будь хорошим хлопчиком, поділися залишками морозива з бабусею.
Звісно, бабусю. Дозвольте налити це у вашу форму. Думаю, цього достатньо.
А, а, гаразд. Чудово. Тепер дозвольте вставити паличку. Вставити в морозиво і тепер помістити у форму.
Гей! Ти не приготував нічого з цього сам.
Джена, спробуй морозиво.
Ого! Круто! Поглянь на це. Давайте почнемо з цього. Це так смішно. М-м-м. Морозиво на желе. Круто. Ой, давайте спробуємо це. Виглядає як кавун. Мм, це смачно. Тепер що це таке? Га! Мені треба це витягнути. Ой, дивись на це. М, чудово, мені це подобається. Це переможець. Тайлере, вітаю.
Так, перемога за мною. Юху! Чекаю на твої вітання.
Ти найкращий, любий.
Зроби пончик для мене цього разу. Я люблю солодощі. Ти впораєшся, я вірю в тебе.
Звісно. Мені прийшла ідея. Бабусю, мені потрібні кишенькові гроші.
Звісно, Люба. Ось, купи собі якісь ласощі.
Дякую, бабусю. Я хочу пончик, будь ласка. Добре, ось він. Я навіть не готувала його, просто купила.
Що в цьому такого смішного?
Бо це просто смішно. Я точно збираюся перемогти. У мене є кейс із секретним інгредієнтом, який принесе мені перемогу.
Почекай, це пончик з нутеллою.
Так. Чому? Я збираюся намалювати картину, створюючи справжнє мистецтво з пончиком на мольберті. Тепер беремо пензлика і кольорову нутеллу. Ми малюємо справжню картину на пончику, і вийшла веселка. Додайте хмари у вигляді збитих вершків зараз. Бабусю, як ти на це відповіси?
Я точно знаю, що робити. Полий шоколадним сиропом пончик. Це точно пахне перемогою.
Ха! Це занадто просто.
О, справді? Гаразд, тоді прикрасьте полуницею. Як вам це, шеф?
Ха! Від цього її пончик не став смачнішим.
Як вам це? Тоді додайте горіхи.
Я особисто покришу їх у пончик.
Це інше. Чи не так? Є щось, що моя дитина Дженна оцінить і обов'язково буде насолоджуватися їсти.
Це круто, бабусю. Я такий голодний.
Не хвилюйся, у мене є ідея. Так і повинно бути. Посип пончик синьою нутеллою.
Далі.
Посипати вибуховою карамеллю. Ось так. Гаразд. Тепер беремо Орео. Мені потрібна лише половина печива. Решту я можу відкусити і покласти на пончик. Тепер мені потрібна червона глазур, і мені потрібно намалювати деякі зуби. Тепер додамо кілька очей, і в мене вийшов хагі-вагі. Спробуй, сестро.
Ого, це виглядає так вражаюче. Це красиво. Схоже на хагі-вагі. Давайте спробуємо.
М, смачно. О, тут гора пончиків з полуницями, шоколадом і горіхами.
Круто. Це смачно. Так. Але що там залишилося?
Ого, дивись. Ой, я впустив це, який жах. Бабуся перемагає.
Так, дякую, коханий. Я така щаслива. Ви всі раді за мене.
Цього разу, будь ласка, яєчню.
Звісно. Давайте виправимо капюшон. Так краще.
О, я так рада. Звісно.
Добре, у мене вже є одне яйце. Його потрібно зварити. Зробити це швидше можна з чайником. Бабусю, як тобі моя ідея? Тайлер, ти геній, любий.
Бабусю, не роби цього, зупинись.
Я вже приготувала фаршировані варені яйця. Прикрасьте зеленю. О, дивіться, це ідеально. Найкраще, що я коли-небудь робила. Дженна вибере мене. Я вже переможець.
Ого, як швидко. Люба, не хвилюйся, у тебе теж вийде добре.
Мені насправді прийшла ідея. Ми беремо маркер і малюємо обличчя на яйці. Дивись, він щасливець. Бабусю, скажи, що я придумав. Круто, правда?
Звісно, любий, ти найрозумніший. Люблю тебе. У мене є більше яйце тут. Це страусине яйце. Його треба розбити. О, воно занадто міцне, але я точно сильніший. Вибиваємо його на сковороду. Чудово. Отак. Тепер чекаємо, поки все буде готово. Отже, вийшло скромне яєчня для Джени. Сподіваюся, вона це оцінить.
О, який рідкий жовток! Це гидко! Бабусю, ти молодець! Ну що, Дженно, спробуй. Звичайно, з чого почати? О, фаршировані яйця! Це виглядає смачно. Мм, Супер! А тут що? Ого, яке величезне смажене яйце! І як його їсти?
Хм, але ця страва не викликає в мене апетиту. Е, е, ні. Давайте спробуємо це яйце. Скромно, але давайте спробуємо. Ого, це ж каралупа? Мені доведеться почистити самі.
Що вона скаже?
Пройшло стільки часу. Чому мій брат не почистив яйце для мене? Дуже мало залишилося. Ну, воно все ще тверде. Ох, я дуже втомилася. Я не буду їсти його. І ви теж не переможець. Але як це так? Ух,